Підсилення на фронт. вісімнадцять квадрокоптерів Mavic три Pro і шість РЕБ «Зозуля» вже невдовзі попрямують на лінію бойового зіткнення. Таку допомогу в Івано-Франківську передали захисникам сто другої бригади Т Р О. Кошти на пташок зібрали на аукціоні, який організувала військова адміністрація.
Нещодавно ми провели в Коломиї благодійний аукціон, це вже був шостий аукціон. Цей аукціон ми присвятили для сто другої бригади нашої територіальної оборони. Зібрали два мільйони шістсот двадцять п'ять тисяч. Власне, сьогодні ми все закупили, що нам сказав командир бригади. Ті тактичні речі, реби і квадрокоптери, які сьогодні є надзвичайно потрібні в бою. Як ми працюємо? Тільки по потребах бригади. Командир, керівництво бригади нам дає замовлення, що саме потрібно. Ми відпрацьовуємо і ті самі характеристики, які хлопці кажуть, те ми один до одного закуповуємо і передаємо.
Начальник безпілотних систем сто другої бригади Максим Шовкопляс каже, це обладнання необхідне для ведення війни. Його бойовий підрозділ вирішив віддячити за підтримку символічним подарунком – композицією, що зображає Україну. Кордони на ній сформовані з набоїв.
Дивіться, нам сьогодні передали засоби РЕБ «Зозуля». Вони потрібні для того, щоб не давати ворожим F P V наносити вогневе ураження по наших позиціях. Тобто вони пошкоджують пакети обміну інформацією між управлінням F P V безпосередньо оператора, і вони втрачають керування. Мавіки, звичайно, всі вже мавіки знають. Тобто основне їхнє завдання, з чого вони починалися, це ведення повітряної розвідки і коригування вогню артилерії, авіації, танків, колективної зброї, тобто вони коригують все. Але зараз вони насправді вийшли на новий рівень, тому що крім того, що вони розвідують, коригують, вони ще наносять вогневе ураження.
Обладнання відправиться на запорізький напрямок до захисників з Прикарпаття. До кінця року на Франківщині планують провести ще один благодійний аукціон, щоб продовжувати підтримувати Збройні сили України. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.